Неньку Україну. І нас правда за нами, і в нас буде перемога. Слава Україні!
Ну, бачите, а що я кажу? Дуже, дуже вірно гостинні. Ми вам дякуємо. Тримайтеся. Скромні, дуже скромні і дуже порядні, і дуже віддані. Без них не було б України. Знаєте, така мудрість від сторічного старця Ворона. Ну, я думаю, всі вже за нього чули. І така мудрість, що він говорить? Боріться зі своєю скупістю і скнарістю, бо при цьому ви не гріш затискаєте в руці, ви затискаєте своє серце, гамуючи кров. То я думаю, що всі, хто тут присутні, наші серця відкриті, ми готові допомагати. І ми дуже хочемо, щоб наступив мир і щоб ніхто не гинув, щоб ми вже не згадували знову і вічна пам'ять всім, хто поліг, кого ми сьогодні згадали. І щоб коли не каче, як реквієм більше тут, у цьому залі, не звучав, а щоб звучала коляда, звучали радісні і веселі пісні. Я ще декілька слів за наш волонтерський центр, але я, напевно, думаю, що тут є Ярослав Костенюк, один з бійців. Немає Ростислава, він Костенюка, він також багато чого міг сказати. Зараз я прошу Ярослава Костенюка, щоб він розказав, чим вони займаються і як це все відбувається. Бо я думаю, що кожному цікаво, куди вони несуть свої кошти і як вони, куди вони направляються. Це одне. І ще декілька слів про те, що ми збирали одяг. Пам'ятаєте, була така ініціатива, і кредитна спілка взялася збирати одяг. Зносили всі, дуже багато людей із Косова, із навколишніх сіл. І ми таким чином відправили 35 великих мішків в Луганську область і 25 в Маріуполь. От тепер якраз ці події були, отець віддзвонив, що він отримав від нас оцей теплий одяг, медикаменти, свічки ми передавали. Ну, насправді, ми деколи і не знаємо, кому допомагаємо. Чи ми допомагаємо щирим українцям, чи тим, хто хотів дуже Росії. Але ми робимо так, як, звичайно, повинні робити християни, як повинні робити люди. Ми допомагаємо людям. Може, щось у них у серці пробудеться, і вони будуть любити більше нас і нашу країну. Ось, хочу подякувати Сергію Борису, тому що завдячуючи йому, ми відправили останній багаж без грошей, а це було б десь до 1,5-2 тисяч. Бо це ж великий багаж. Він, працюючи на фірмі, зініціював, задзвонив до свого начальства, і вони їм дозволили, коли зрозуміли, куди йде цей вантаж. Так що, Сергійку, тобі дуже дякуємо. Ми всі Це два. І ще окремо два слова скажу за коляду. Знаєте, ну, Україна, як завжди, щиро, щиро, з вірою в Бога колядувала. Просила Бога для України щастя, для нас усіх, здоров'я, миру. І в цей час ми приймали багато дітей зі Сходу. Знаєте, дійсно приймали дуже гостинно. Родини по селах особливо, порозбирали цих діточок по хатах. І з такою великою надією, що в ці серця ми, знаєте, якщо вони ще й не відкриті до нас, то відкриються, і ми туди закладемо щиру любов до України. Я думаю, що так і сталося, але не всі. Ми маємо приклади, де діти при молитві не вставали, не молилися, просто собі опускали голову і щось думали своє. Але, думаю, може вони, поки доїдуть додому, щось добре надумають і батькам скажуть, що ми тут всі молимося, щоб вони навернулися до нас і були разом з нами, щоб ми була єдина Україна.
Слава Україні! Шановні присутні, з чого я хотів почати? Давайте почнемо з того, що минуло 7 місяців, скажімо, з початку нашої діяльності. Зробимо такий маленький, коротенький звіт, щоб ви плюс-мінус змогли зрозуміти, що ми змогли зробити і що ще ми плануємо зробити. За цей період, щоб я не був голослівний, бо я так на листочку виписав, ми зібрали коштів 805 559 гривень 40 копійок, 450 євро і 1330 доларів. Для того, щоб ви зрозуміли, який ваш внесок, як от кредитної спілки. Оксана Миколаївна попросила мене, як то кажуть, підрахувати. Це є 155 тисяч гривень. Я хочу подякувати перш за все, як то кажуть, за те, що ви даєте нам певну впевненість. Ми знаємо, ми розраховуємо, це є наш, скажімо, мінімальний бюджет. Решту там люди приносять, не приносять, можуть, не можуть. Ви нам даєте стабільну, як то кажуть, впевненість, що ми маємо за що купити. Є більше, ми починаємо відштовхуватися і вже, як то кажуть, працюємо в трошки більших об'ємах. Нема менше, ми знаємо, що все рівно мінімальні потреби наших хлопців ми постараємося задовільнити.
Хочу подякувати ще так само кошти коштами. Хочу подякувати за те, що ви не лишаєтеся байдужими. На даному етапі, як то кажуть, ми вже розгорнули діяльність по виробництву сублімованих продуктів, правильно звучить, по-простому сухий борщ. Є розкладено вже дуже багато сушок по Косову і вийшло на такий режим, що ми десь, грубо говорячи, за тиждень 50-60 таких пакетів виготовляємо. Щоб ви правильно розуміли в цифрах, це 600-900 чоловік один раз мають що гарячого поїсти. З одного боку це мало, з другого боку, я вам скажу так, якщо би так робив кожен районний центр, з цим би проблем взагалі ніяких не було. Налагодилися певні ще якісь за цей період, як то кажуть, канали. Також хочу подякувати Сергію Борису, завдяки йому ми без проблем все, що потрібно, доправляємо на Маріуполь. А в Маріуполі є наш земляк, отець Ростислав, який, скажімо так, тримає на контролі, по-перше, всіх наших бійців іменно з Косівського району, які перебувають навколо Маріуполя. По-друге, направляє, як то кажуть, там, допустимо, ту саму допомогу продуктами, все, що потрібно, він відправляє на самі передові точки. І якщо є такі випадки, що ми не можемо комусь з наших бійців щось доправити, отець Ростислав це робить, як то кажуть, на всі 100%. По нашій діяльності, ну що я вам скажу, зараз от почалася четверта хвиля мобілізації. За останні 3 дні, скажімо, четвер, п'ятниця, субота, поїхало вже близько 20 чоловік наших на полігон. З одного боку, люди приходять, починають задавати запитання, чи є потреба, бо по телевізору показують, що вроді все нормально, все супер, все класно, є обмундирування, є одяг, є взуття, все є. З одного боку я згідний, якщо чесно, я двома руками за, щоб вже цю функцію, яку ми всі разом з вами виконуємо, потрошки на себе забирала держава і робила те, що їй положено. З другого боку, я особисто сумніваюся, що вони зможуть все-таки на всі 100% це забезпечити. Все рівно треба їх підстрахувати. Плюс, скажімо так, по закону передбачено на тих самих бійців один комплект одягу зимового на зимовий сезон, там пару пар шкарпетків, одні пари берців. В законі цьому не Передбачена така ситуація, допустимо, яка виникла, на превеликий жаль, з нашими нацгвардійцями. Десь попали в дуже неприємну ситуацію, речі згоріли. Матеріальне забезпечення, як то кажуть, вже не передбачено. Так що в будь-якому випадку, ну, ми продовжуємо свою роботу, тому що у нас назад дороги немає. Якщо ти допоміг людині один раз, другий раз, третій раз, вона до тебе дзвонить, ти не можеш їй сказати, мені надоїло, нам вже, як то кажуть, нема бажання цим займатися. Ми людям дали надію, і особисто я, і знаю всі абсолютно члени нашого руху, поклали собі, як то кажуть, кінцева наша мета – це є повна перемога української армії. Я кажу, ми за собою мости спалили, що би нам це не коштувало. Знаю так само, що всі наші бійці, як то кажуть, так само, воля або смерть. На превеликий жаль, це звучить десь приблизно так. Що ще такого сказати? На даному етапі, от, що ще хочу вас попрохати. По мірі можливості все рівно старайтеся допомагати. Не можете матеріально, фізично. Не можете фізично, моліться. Тому що кожен день українські воїни, а серед них дуже багато наших бійців попадають у дуже скрутні ситуації. На даному етапі, як то кажуть, не встигли ми забути про Донецький аеропорт, маємо свіже Дебальцево. Там перебуває 128-ма гірсько-стрілецька бригада, яка базується в Мукачево. Щоб ви розуміли, в цю бригаду перевели всіх наших хлопців з розформованого 5-го батальйону, хто захотів продовжити службу в українській армії. В Дебальцево є зараз дуже багато наших земляків. Дзвонять звідти, розказують, ну, жахливі речі, по-простому. Там вже деколи доходить і до тих самих і рукопашних боїв, і такі картинки описують, що, ну, в радянських фільмах лише колись міг таке побачити, ніколи навіть не міг уявити, що це таке буде у нас на Україні творитися. Вони на даному етапі, скажімо, що матеріально, ми їх забезпечили всім. Все, що їм треба по матеріальній частині, у них все є. Їм зараз треба лише дві речі, які вже від нас з вами не залежать. Одна залежить від держави, це зброя, друга Що від нас одне залежить, це тільки наші молитви. Більше нічого, інакше ми їм нічого не допоможемо. А решту, а далі, як то кажуть, працюємо по старій, вже добре протоптаній схемі. Все, що треба, все забезпечуємо. Обмундирування, ті самі аптечки, тому що, знову ж таки, по тих самих аптечках держава видає певні препарати, які не можемо придбати ми. Ми даємо певні препарати, які не мають ліцензування в Україні і які не може придбати держава. Без того або без того аптечка сама по собі, допустимо, змісту абсолютно ніякого немає. Також хочу подякувати діаспорі, яка активно нас підтримує, чим може, як може, коли може. Все рівно дуже приємно, що люди переживають за наших бійців, за нашу з вами долю, тому що так само наша доля залежить від тих бійців, які перебувають на Сході. І вони, як то кажуть, не втратили, не розірвали повністю цей зв'язок зі своєю батьківщиною. Великий їм уклін. Кого є, я знаю, в залі точно є люди, в яких родичі за кордоном. Передавайте велике вітання і подяку від нас. Немає морального права на дану тему, як то кажуть, розглагольствувати, тому що, кажу вам чесно, я є непризовний в силу певних обставин. Але стикнувся на протязі цього тижня з такою ситуацією, що дуже багато людей починають по-простому косити від армії. Що я вам скажу? Ну я не знаю, як ми всі разом, це питання кожної людини, але як ми всі разом потім будемо існувати в цій одній країні. Тому що виходить таким чином, одні люди кладуть вдома всі проблеми, всі свої життєві якісь потреби, роботу, сім'ю, дітей. Вони це все залишають вдома і йдуть нас захищати. Другі люди біжать у той самий соцзабез, оформляють догляд за перестарілими і залишаються вдома. Я би казав подумати добре над даною ситуацією, тому що є четверта хвиля. Дивлячись на виконання плану по четвертій хвилі в нашому районі, мені здається, що на п'яту хвилю заберуть усіх, хто вже призовний, не призовний, але має дві руки, дві ноги і голову. А на шосту підуть жінки, якщо така ситуація буде продовжуватися.
Пора, як то кажуть, уже розкладати для себе якісь пріоритети. Навіть якщо людина не має бажання йти воювати, ну якось долучатися до підтримки тих хлопців, які воюють. Якось приймати в всьому участь. Тому що моя особиста точка зору, що дана війна нікого не залишить в стороні. Щоб перемогти, як то кажуть, такого ворога, який переважає нас і ресурсно, фінансово, і кількістю, ми повинні всі консолідуватися. Кожен на своєму участку робити те, що необхідно для нашої спільної перемоги. А виходить у нас таким чином. У нас виходить, що одні воюють, другі стараються, як то кажуть, їм всім допомогти, а треті, ну я не знаю, як сказати, треті це чи потенційні сепаратисти будуть, чи ще хтось. Ну, люди, які їхня хата з краю. Мені здається, що вже крайні хати пора приєднувати до загального руху, як то кажуть, і починати щось робити. Вибачайте, кажу, за моральну таку якусь критику неприємну, але воно просто вже, чесно, воно наболіло. Тому що коли дивишся, от ця сама четверта хвиля мобілізації, на даному етапі, от, допустимо, через наш маленький центр перейшли люди, які в основному йдуть добровільно. Є маленька кількість призовників, які сказали, прийде моя черга, я піду. Поки нема моєї черги, я, значить, сиджу вдома і роблю те, що там маю робити. Але є й такі ситуації, коли цілком здорові люди прибігають в нервових там конвульсіях, пишуть акти якісь, догляд за скоро таке враження, що над перестарілими будуть битися в Косівському районі. Такого почота вони ще, мені здається, не мали і після закінчення війни вже не знаю, дай Бог, би я помилився, мати й не будуть. Оце вже на одного перестарілого скоро по три бійці будуть стояти. Ще раз вибачайте за такі слова. Дуже гарно вам всім дякую. В більшості випадків я надіюся, що те, що я говорив, не стосується людей, які присутні в залі. Слава Україні!
Дякую. Ну, найперше, є рація у словах Ярослава, бо він насправді має право це сказати, він дуже багато працює. Ну і не тільки він, а багато хто з ним об'єднався. І, до речі, багато людей, які не прямо працюють в центрі, але долучаються до того. Ну, але з другої сторони, я, як мама, я розумію, як важко відправляти своїх дітей і невідомо куди.
Це є тяжкий вибір. Я взагалі не беруся навіть нікого судити. І, до речі, і так хотіла запитатися Ярослава, щоб він уточнив, це 150 тисяч не тільки кредитна спілка, а всі ми разом зібрали. Чи це, бо там є частина, що окремо ми перераховували, але я думаю, все-таки це звучала цифра, всі ми разом зібрали. І члени кредитної спілки, і громада Косова, і навколишніх сіл, і всі, напевно, дякуємо ми, і дякуємо волонтерський центр, і дякують наші захисники. Я далі хочу продовжити нашу зустріч, нашу акцію. І вона так плавно, знаєте, протікає, але деколи, ну, не по тому сценарію, який я собі надумала, так що якщо щось не так, то вибачайте. Але набирається, є нові побажання і, наприклад, є у нас в гостях, ой, я перепрошую, дзвіночок від отця Ростислава, він мені вже давно дзвонив і він просив, якщо буде можливість включити зручний зв'язок, він нам хоче дещо переказати. Це отець Ростислав, який в Маріуполі був під бомбардуванням, проводив спільні реквієми, спільні відправи по померлих. Великий патріот наш, і йому там справді нелегко. Я попрошу, якщо можливо, включіть цей зв'язок, щоб почути його голос і його прохання.
Алло. Христос рождається. Дорогі волонтери, дорогі земляки, вітаю вас з Маріуполя. І хочу найперше подякувати всім. Хочу найперше подякувати всім, хто присилає сюди свої кошти, свої молитви, свій час, все, що може, він сюди присилає. Я не буду називати кожного і адресно, хто сюди прислав, але ці люди знають, що вони зробили, і вони знають, хто до них долучився, тому що я, може, когось і не знаю. Але хочу вам сказати про ті речі, які найбільш необхідно для зараз фронту, для тих, які потребують після бомбардувань Маріуполя. І це речі є конкретні і адресні. Найперше, щодо фронту.
Хлопці потребують майки, труси, хлопці потребують шкарпетки, теплу білизну, берці, камуфляж. Бо якщо ви думаєте, що наша держава їх одіває, я вас розочарую. Зовсім нічим, крім зброї радянського зразка. І тим таким же камуфляжем. Тому що зараз на морози було послідні, була ротація, і солдати, срочники, тобто 18-річні, були одягнуті у кросовки. Я і позвонив до львівських волонтерів, і вони особисто їх одягнули у берці зимові. Так само одягнули їх у теплі куртки і одягнули їх у білизну. Чому необхідна майка, труси і шкарпетки? Тому що вони не мають коли прати, а головне не мають де. І вони зносяться дуже швидко. Це надзвичайно необхідно. Далі. Що до сухих борщів, які на Косівщині виробляють і сюди присилаються. Сюди вже було прислано десь біля 70 пачок. Ну, це є, щоб ви розуміли, по об'єму це є десь на 500 літрів борщів. 500 літрів, бо одна пачка 5 літрів. Так ось, я дізнався, мені моя дружина, яка в Косові зараз живе, але була тут в Маріуполі під час бомбардування, вона мені сказала, що багато людей питаються і сумніваються, чи вони доходять до солдат, а може вони кудись інде йде. Якщо такі люди сумніваються, приїжджайте сюди, я повезу і покажу, кому віддаю. Бо фотографувати я права не маю, солдати не мають печаток і не можуть писати просто. І фотографуються дуже неохоче.
Також було організовано збір на комп'ютер, вірніше ноутбук, який мав певні функції і які є для наших розвідників. Дякуючи сину Олександра Титика, Ігору Титику та Ростику Мартинюку, це було зібрано, і ноутбук вже на руках у хлопців. Звичайно, фотографія є з ноутбуком, але без лик. Тому що хлопці працюють у глибокому тилу противника. Далі ми збираємо їм же кошти на позашляховик. Не розтаможений. Одеса вже дала $500. Одеські волонтери. Київ дає певні кошти. І я би просив вас, хто може залучитися. Тому що їм треба дуже швидко мене добре чути, перепрошую. Їм треба дуже швидко рухатися по ворожій території. І дуже часто не всі звідти вертаються. Також невелика необхідність у медикаментах. Найперше, самі прості медикаменти, але є які дуже дорогі, це є мазі, протизапальні, від суглобів, від ударів, зігріваючі. Чому вони такі є необхідні? Тому, що хлопці на собі носять бронежилети, розгрузочні пояса, автомат, каска, і це без ротації півроку вже. Болять суглоби, зміщується хребет.